Міська влада не може навести лад з літніми майданчиками. Такий висновок випливає з доповідей профільних чиновників на останній оперативній нараді. Нині в Івано-Франківську розміщено більше сімдесяти таких конструкцій. Однак влада давала дозволи лише на половину з них. Незаконні столики під парасольками розміщують у різних районах міста.
Виявлено, ну, на вулиці Незалежності, Короля Данила, на Флотській, ряд підприємців на Чорновола, Івана Павла Другого, вулиці Галицькій, такі майданчики. Цим підприємцям було надано приписи.
Влада має клопіт із власниками тих літніх майданчиків, котрі вже мають дозвіл на їхнє встановлення. Як з'ясувалося, сам дозвільний документ сформульований нечітко, тому, керуючись ним, підприємці облаштували такі конструкції, при цьому без зобов'язань оплатити оренду землі. Насправді, за користування територією міста мусить платити кожен.
Вони так кажуть, ми заплатили п'ять тисяч там з копійками за, е, на, на соціально-економічний розвиток міста, заплатили там десь коло біля двох тисяч за технічний паспорт на літній майданчик. Ви ще до нас прийшли по оренду землі? От розмова така, я набагато пом'якшу цю розмову. Але ви собі уявляєте, яка наша була реакція.
Зауваження до власників літніх майданчиків мають і санепідеміологи. Вони давали дозволи на початок торгівлі лише чотирнадцяти підприємцям. Тож якість їжі у більшості вуличних кафе, кажуть фахівці, під сумнівом.